Твоє волосся почало випадати – це сигнал, що йому потрібна підтримка. Я працюю з професійною програмою від NYCE проти випадіння волосся. Це комплекс з трьох продуктів, який дає результат. Перший крок – це м'яке очищення, шампунь відновлює баланс шкіри голови і готує до активних засобів. Другий крок – сиворотка. Вона працює з корнем, покращує мікроциркуляцію і допомагає запустити ріст нового волосся. Третій крок – ампули. Це інтенсивна терапія при помітному випадінні після стресу або фарбування. Разом ці всі три засоби зміцнюють і зменшують випадіння і повертають волоссю силу та густоту. Ось такий догляд для свого волосся. Напиши, і я допоможу підібрати і замовити.